Всім-всім шлю вітання з Німеччини і запрошую у свій в'язальний простір. Якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Мене звуть Юля, і тут я говорю про своє в'язальне життя. Чим я живу, що я обожнюю і просто, коли у мене є час, вільна хвилинка, я просто цим постійно займаюся. Так ось, <clears throat> я вас запрошую в свій в'язальний простір і починаю свій новий в'язальний влог, в якому я хочу розповісти, що ж у мене буде творитися на цьому тижні. Так, пройшли вихідні. За вихідні я займалася знову тільки двома процесами. Це ось такі в мене виходять <laughs> а-ля милі дитячі штанці. Це буде майбутній бегемот. Я ще його не наповнювала. Ось так, дивіться, як класно він виглядає. Мені так подобається. Він мега-мега класний буде. Я маю надію, що до кінця цього тижня бегемотик буде готовий. І не тільки він буде готовий. Маю надію, що в мене на цьому тижні буде дві готові роботи. Я ставлю план, ціль, як можна швидше завершити бегемота ось цього. А також хочу завершити вже свою кофтину. Я вже в роботу взяла останній моточок ангори від Avanti Yarn. Дуже класна пряжа, але вона мега сиплеться. Вона просто сиплеться. Від пуху у мене все. Мій одяг, там все-все-все, що навколо, просто сипеться неймовірно. Ой, вибачте, напав мій кашель. Я не можу. У мене в ванні, вибачте, кажу про в'язання, але тут трішки відволіклася. Стали, почались дощі в Німеччині, і в мене в ванні дуже-дуже сирость. Не знаю, звідки та сирість. Нема ніде чорної точечки. Якби була чорна точечка, мені було б простіше, я пішла б купила засіб і попшикала його. Вибачте, будь ласка, за такий ліричний відступ, бо цей кашель у мене є. У мене і так він, а зараз так взагалі кошмар. Так ось, ось мій светрик, він мені так подобається. Оця горловиночка, вона просто мега ідеальна для мене. Ось так, рукавчик один є, вже я працюю над другим рукавчиком. І другий рукавчик, зараз вам скажу, один, два, три, двадцять. Підожди, один, підождіть, один, два, три, чотири. вісімдесят рядів я відв'язала. У мене всього сто сорок і плюс сім чи вісім рядів резиночки, але мені треба ще буде відзняти закриття для відео уроку.
Так ось, на цьому тижні планую змонтувати відео по шкарпеточкам і вже маю надію, що воно вийшло і ви вже подивилися майстер-клас по шкарпеточкам. Буду дуже вдячна, якщо ще не дивилися, продивіться, будь ласочка, підтримайте розвиток україномовного контенту. Я буду дуже-дуже вам за це вдячна, бо це дійсно дуже-дуже важливо на сьогоднішній день для нас, українців, просування україномовного контенту. Тому що якщо це контент не треш, ви можете бути впевнені, що там буде мало переглядів. Я вже це просто зрозуміла. Окрім того, якщо я завершу ці два процесики, то в мене в планах розпочати ще два нових процеси. А які я, звичайно, розповім трішечки-трішечки пізніше. Буду читати ваші коментарі під моїм минулим влогом, бо я там дала запитаннячко вам, з якого процесу розповісти, розпочати. Я ще поки сама розмірковую. Я планую, також це, мабуть, буде відео, треба його записати буде для вас, піти у спільник у Томочки Новікової. У цьому спільнику вона, там дівчатка, такі дівчатка, якщо я не помиляюся, це вже четвертий чи третій, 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 тому ви мене, якщо подивитеся це відео, який там вже сезон. І Тома кожного разу щось вигадує цікаве і незвичайне. І я хочу піти в цей спільник, я буду все поетапно робити, тому що я вже зрозуміла, що якщо я щось беру багато, я не встигаю. Але якщо чуть-чуть, то у мене все виходить. Тому я не поспішаю. Як німці кажуть, почекай, почекай. От і я так роблю зараз. Окрім того, я дуже засумувала за вишивкою, тому планую повернутися до неї і знову вишивати потрішечки, бо це, це мені дуже хочеться робити. Хоча б одну годину в день я буду зараз приділяти вишивці. І з сьогоднішнього дня, з понеділка, я розпочну вишивати. Ось у мене настільки вже вишито. Зараз я планую завишити все темно-синім кольором, а вже потім переходити до вишивки іншими кольорами. Ну що ж, друзі, у нас сьогодні середа, і я тільки-тільки но записала відео про свою участь у нових проєктах. Зараз я про них вам розповім. Але якщо ви вже дивились це відео, я маю надію, що ви його вже подивились. Посилання буде десь тут закріплене і в інфобоксі на це відео. Переходьте, дивіться, знайомтеся, будь ласочка, тому що я на кінець вирішила собі зробити відгук. Визов. Визов. <laughs> Бо я трішки чувствую, закриваюсь сильніше-сильніше, тому треба виходити зі своїх рамок комфорту. Тому я йду в два спільних проекти одразу. Давайте по порядочку. Перший спільний проект, він уже стартував, і цей проект «Дівчатка такі дівчатка», я там більш детально вже розповіла, що я планую там робити в цих проект, в цьому проєкті. Якщо вам цікаво, то рекомендую його подивитись те відео. Тут я повторюватися, що я там робити буду, не буду. А також другий проєкт, який стартує тільки в понеділок. Для вас це вже буде завтра, якщо ви дивитесь це відео, бо влоги мої виходять кожної неділі. Тому з завтрашнього дня стартує проєкт у Оксанки Недошитко «Іграшковий бум». І я вас також в нього запрошую. Я буду в'язати в рамках іграшкового буму, показувати, що я стартую. І, скоріш за все, я його зроблю в вигляді свого в'язального влогу «Іграшковий бум». І вже в кінці відео покажу, що я там за кадром ще планую пров'язувати. Ось так. Тому ось такі невеличкі мої плани про участь у моїх нових двох спільних проєктах. Якщо ви хочете прийняти участь в цих спільних проєктах, я залишу в інфобоксі, буду намагатись старатись, бо це дуже складно, чесно вам скажу, посилання на канали організаторів спільних проєктів, тобто «Дівчатка такі дівчатка» Тома Новікова, її канал, посиланнячко буде, і «Іграшковий бум весни» Оксанки Недошитко, також буде посилання на її канал. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, будь ласка, заходьте, дивіться. Бо я кидаю собі виклик, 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 о, виклик, виклик. <laughs> І буду трішки виходити з тої ракушечки, в яку я заповзаю кожного разу. Ой, ось так. І я до вас з двома, аж з двома готовими роботами і розповім, що ж я планую далі в'язати. Але по секрету скажу, що на сьогодні в мене немає жодного процесу розпочатого. Я не пам'ятаю себе, що в мене таке було колись. <laughs> Ось так. Давайте. Ні, ну, я не кажу про ті процеси, які залишились в Україні. Але то вже інша історія. Так ось. Ось такий милий няшний бегемотик. Я його завершила. Він просто чарівний, він мені так подобається. М-м-м. Я обожнюю іграшки із напівбавовни. Я вже про це мільйон разів казала. Тому дивіться, вони такі чарівні, вони такі класні, вони такі цікаві. Ну, клас. Просто я обожнюю цю іграшку. Вона мені дуже подобається. І я всім-всім <laughs> бажаю гарного настрою з нею.
Я ще тільки зробила в інстаграмі таке невеличке фото. Я ще його не фотографувала. У нас сьогодні не дуже гарна погода, дуже-дуже вітряно і пасмурно. Тому я вирішила, хай поки посидить, <laughs> постоїть у мене на віконечці, він на мене дивиться, мене охороняє. Мені він так подобається, просто милий няшний бегемотик. До речі, цього бегемотика я розпочинала в іграшковому бумі зими від Оксанки Недошитко. Взимку я його тільки розпочала, і ви не повірите, я завершую цю іграшку. І через якийсь там час невеличкий, в цей же день, заходжу в Інстаграм, в Телеграм, вибачте, будь ласка, і в Телеграмі я бачу, що Оксанка знову об'являє новий іграшковий бум. Як? Як? Це знак! Це треба обов'язково йти, повірте. Ну, коли ти завершив, у мене навіть в Україні немає новорозпочатих іграшок, я їх всі-всі завершила. Цей бегемот, м-м, няшечка моя. Тому ось така в мене класна, готова робота, і вона мене просто, я вам чесно скажу, дуже-дуже надихає. Так, наступна моя готова робота, це, мабуть, багатьох довгоочікувана робота, це мій джемпер. Він уже повністю готовий, в нього вже є рукавчики, але він майже готовий, друзі. Знаєте чому? Тому що він ще не пройшов В Т О. Я обов'язково з вами поділюся <laughs> своїми враженнями від цієї пряжі, бо багато хто з вас чекає. Але для того, щоб у мене була повноцінна думка стосовно цієї пряжі, я маю ще провести В Т О і хоча б трішечки походити в цьому светрику. На сьогоднішній день я ще тільки буду планую робити В Т О. Єдине скажу, що в процесі в'язання пуху було дуже багато. У мене навіть з капців я знімаю пух. Це просто <laughs> щось неймовірне. Але светрик просто чарівний. Мені дуже подобається, я вже його багато разів приміряла. Чоловіку також він сподобався, тому ось моя чарівна готова робота. Я думаю, що коли я вже знову притулила близько до лиця, і фу. Коли я зроблю В Т О цьому светрику, я обов'язково з вами поділюся своїми враженнями стосовно пряжі і всього-всього іншого. Ну, красиво. Мені дуже подобається. Але, як кажуть, сам себе не похвалиш, тебе ніхто не похвалить. Ось так. І що ж я планую робити? Я планую йти в новий старт, проєкт від Оксанки, і там вже буду розпочинати нові старти, але я вже хочу розпочати новий старт. Це буде ось такий светрик. Всім-всім дякую, хто приймав участь у виборі пряжі. Обов'язково ми зв'яжемо і чор-, рожево-чорний светрик. Я дуже-дуже вам дякую за ваші голоси.
Скажу просто чесно, чому так обираю я. Бі-, да, звичайно, більшість голосували за синій колір. Це мій улюблений колір, <laughs> не буду скривати. Але знаєте, чому ще я вибрала? Тому що з синім светриком я точно знаю всі пазлики, що я хочу. Тобто він уже у мене продуманий до дрібничок, цей светрик. О, ну, як сказати продуманий? <laughs> Ще нема розрахунків, ще треба розраховувати, ще треба буде вписувати малюнок в, те, в ту техніку в'язання, яку я обрала. Але, ну, я вже бачу картинку повністю, повноцінну. Тобто я вже бачу, який туди гарно впишеться малюнок, що туди треба робити. З светриком з рожево-чорної пряжі, вибачте, бобінка рожева впала, з рожево-чорної пряжі я ще трішки не бачу комбінації. У мене є сумніви стосовно там рукавів, у мене є сумніви стосовно візерунку. Одним словом, тому я вирішила, що мені треба ще трішки пожити з тим процесом, а цей розпочати і якомога швидше завершити, щоб можна було новий вже розпочинати, бо також дуже хочу. Ось так. І, звичайно, звичайно, <laughs> так як я полюбляю два процесики, хоча, може, подумаю ще я над цим, я хочу розпочати шкарпетки Хеліксом. Хто пам'ятає, я купила пряжу за два євро, де написано було, що це шкарпеткова пряжа, але вона взагалі не має шкарпетковий склад, вона тільки синтетична. А в мене я з собою брала з України ось таку пряжу. Мені дарувала її Маринка. Вона зараз також знаходиться в Німеччині, і, якщо я не помиляюсь, вона його також купувала в Німеччині, цю пряжу. У нас я не зустрічала таких моточків <laughs> ще. І я вирішила, що буде дуже класний мікс. Тобто буде одна ниточка ця, друга ця, і будуть шкарпеточки техніки Helix. І я пам'ятаю, що мене давним-давно просять дівчатка майстер-клас на шкарпетки техніки Helix. Якщо у мене сьогодні, до речі, вийде і я встигну змонтувати, бо в мене ще в планах ще в одне місце з'їздити, то я вам візьму відео на шкарпетки, викладу сьогодні відео про в'язані шкарпетки, майстер-клас укорочення літні шкарпеточки. Ось так. Щось я стала заговорюватись, мабуть, потрібно <laughs> завершувати. Я пішла творити, а ви не перемикайтесь, тому що я обов'язково вам покажу і як сидить светрик на мені, і розповім, що ж я тут вже розпочала, але це вже буде трішки пізніше.
На дворі такий вітер, що боюсь, мій светр кудись полетить. Уже декілька разів виходила його поправляти, але пух, дивіться, який неймовірний пух ангори.
Це просто щось неймовірне.
Ну що ж, друзі, у нас сьогодні вже субота, і я хоч вам покажу, як виглядає на мені мій светрик, а також обов'язково розповім, що ж мені вдалося купити, для яких цілей і що я планую робити з цим. Так що ось так. Хвостика зв'язала, щоб вам було добре видно, так що, вибачте, не дуже естетична картиночка. Але ось так виглядає мій светрик ззаді повністю. А ось так він виглядає на мені спереді. Мені дуже подобається, як він сидить. Ідеальний. Мені здається, цей візерунок дуже гарно підійде навіть для якоїсь такої легкої. Одразу кажу, що це, цей візерунок буде дуже гарно дивитися, якщо це легка пряжа. Якщо вона буде важка, він не буде мати той ефект легкості ажура. Він такий. Це резинка, декоративна резиночка. Якщо не помиляюсь, я давала майстер-клас на каналі на цей візерунок. Він дуже класний, надзвичайно. Дуже легкий, дуже класний. Ось так виглядає у мене горловинка. Це лицеві схрещення, одна виворітня, одна лицева схрещена виглядає ось так. І на рукавах та ж сама резиночка. І понизу так само. Все, все всюди однаково зроблено. Ось моя йде пройма, да, від рукавчика. Я піднімала петелечки, ніде нема ніяких дирочок, ні в одному, ні в другому стороні, бо багато хто про це запитує. Ось так. Я маю надію, що я вам детально показала, як виглядає цей светрик, як він сидить на мені і всі нюанси цього светрика. І я після того, як зв'язала цей светрик, ви не повірите, але я залишилась в такому невеличкому ступорі. У мене не було що робити. Я навіть трішечки повишивала. Той день, не трішечки, майже цілий день я вишивала, бо в мене не було можливості технічно сісти і знімати відео, тому я вирішила, що я це відкладу. І коли вже буду, почну знімати відео, тому що я вирішила, що я для вас все ж таки почну знімати відео. Якщо не помиляюсь, я в попередньому шматочку запису казала, який я вибираю процес. І у мене вже ось такий має вигляд мій процесик, мій новий светрик. Час займало дуже багато саме зйомка відео, вибачте, але витяглись петелечки. Зараз трішки підправлю спицю, щоб було все, все, все добре. Ось так. Ось такий має вигляд мій светрик. Якщо ми його правильно складемо, зараз я вам його складу, то ось так. Є сток, повністю поглиблення по горловинці, і є заглиблення попереду, і попереду десь відв'язано, ну, рядів п'ять-шість, я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю. Якщо бути чесним, я зараз десь на фінальній стадії вив'язування
Другу роботу. Ось так. Я попередні два дні працювала дуже мало. Спочатку я не могла записати, також не було можливості, але я була хоч я й вдома. А попередні дні, два дні у нас тут волонтери організували курси німецької мови, то я була на цих курсах і це займало дуже багато часу, тому і не в'язала. Ось така у мене красуна ця. Це неймовірна краса. Я просто... І мої покупки. Це вже була, я зараз повім за чим. Ось такі три моточки пряжі я прикупила собі тут уже. Це Гімалаї Dolphin Star. Якщо тут добре придивитися, я не знаю, вам видно на камеру чи ні. Якщо дуже гарно придивитися, то тут є невеличкий такий ніжний-ніжний люрекс. Я його тому і купила. Я знайшла тут в себе в місті два магазинчики місцевих. Взагалі тут три, я, здається, я бачила таких місцевих, де продають турецьку пряжу. Вибір дуже великий. І я собі взяла оці Himalaya Dolphin Baby Star. сто двадцять метрів, сто грамах. три євро двадцять центів виходить моточок. Ну, я перерахувала. Із-за того, що тут є глітер, шість відсотків глітеру, я вирішила його взяти. І взяла ось такі два моточки сто відсотків бавовни, вона дуже ніжна, по євро сімдесят п'ять, тобто три п'ятдесят за сто грамів. Хочу собі міксувати з оцим. А що це буде, колись розповім. Дякую, що були. Я дуже вдячна вам всім, що були зі мною. І до наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!